Хочу представити вашій увазі скарб. Це скарб. Volkswagen Golf 2006 року випуску, 1,6 MPI двигун, такий як всі люблять. І в дуже класному збереженому стані на класній комплектації. Ось він. Ось так автомобіль виглядає по колу. Без ржавчин, царапин таких. Всі якби естественні сліди використання, звісно, російське слово, ну отак. На легкосплавах, хром-пакет. Ось так він гарненько виглядає. Фари не висічені, мопедісти їздять. Повен електропакет, 4 склопідіймачі, регулювання дзеркалами, двохдінова магнітола, клімат-контроль двохзонний заправлений працює. Потолочок не обвисший і потолок в оригіналі. Хто знає біду Volkswagenів, тут цього немає. Карти так само оригінальні заводські. Все в оригіналі. Задній ряд також в дуже збереженому стані. Не потертого, коврики з бортами високими, універсальні, що можна на літо, на зиму. 1,6. Багажничок з полочкою. Кстати, документи це не на цей автомобіль вже готовлю. Трошки похвастаюсь, інший автомобіль на віддачу вже купили люди. Отак от виглядають класні збережені автомобілі. З цього ракурсу. Так що так. 2006 рік, 1,6 MPI. Всім любимий класний двигун в дуже збереженому класному стані. Клімат працює. По техніці все супер. Автомобіль з двома ключиками з Німеччини. Телефонуйте, будемо домовлятись. Гарні автомобілі де? В мене. Кіровоградська область, Новоархангельськ.